Мене звати Наталія Войтович, я представляю компанію, от, зараз я навчусь користуватися пультом, ItalRetail. І тому перед тим, як розповісти про франчайзинг на бренд by PAPRIKA, я розкажу, чим займається взагалі, чому by PAPRIKA і що, і, і що таке ItalRetail. ItalRetail – це компанія, яка розвиває різноманітні італійські франшизи на території Східної Європи. В основному це франшизи одягу, аксесуарів, косметики, але ми постійно додаємо в свій список нові франшизи, так що постійно про нас є інформація на франчбізі, так що можна буде ознайомитися з новинками, які є. Чому by PAPRIKA? Тому що це є одна з найбільш популярних наших франшиз, це є наша гордість, тому що буквально в понеділок дев'ятнадцятого числа ми відкрили перший монобрендовий магазин на сто п'ятдесят квадратних метрів в Океан Плазі, це якщо по Україні, ну і є плани відкриття на Росію, на Естонію і там інших країнах Східної Європи. В чому перевага, власне, роботи з нами, з ItalRetail? В тому, що в нас є регіональні менеджери в кожному регіоні. Тобто, то, про що ви говорили, так, ми даємо, ми даємо можливість обслуговувати... Що, що зробили? Ми надаємо сервіс по обслуговуванню франшизи в кожному регіоні, маючи менеджера, який знає ринок, який може допомогти в підборі персоналу, допомогти в підборі товару і адаптувати дану франшизу до ринку Східної Європи, що є дуже важливим фактором. Кожна з наших франшиз, яку ми представляємо, проходить велику перевірку нашими директорами в Італії. Тобто ми працюємо тільки з тими франчайзерами, які реально готові до роботи зі Східною Європою, тобто які мають достатню кількість товару, розуміють, що таке терміни поставки на Східну Європу, розуміють, що таке є наш ринок і що таке є робота з ним. Тому що він реально специфічний, але з італійською модою в тому випадку не легше, тому що е, я працювала з різними брендами, в тому числі там польські, німецькі бренди, вони менше адаптовані до української моди, тому що в нас е, особливо жінки люблять одягатися яскраво, ексклюзивно, і італійська мода, як ніяка інша, дає, надає їм ту можливість. От. ItalRetail, я так в двох словах розкажу, представляє, крім by PAPRIKA, дитячий бренд Cycliband, відкритий вже в Донецьку, в торговому центрі Декор Донбасу, зараз відкривається в Києві представниками магазину «Комнатка», який знаходиться в торговому центрі Олімпійський. Далі бренд Чоловічих і жіночих сорочок Бельмонте. Зараз ми відкриваємо перший магазин в Алматі. Проект професійної косметики дуже цікавий. Мінай – це догляд за руками і величезна кількість лаків для нігтів. І що цікаво, ми е, працюємо з брендами, е, які можуть працювати в різних форматах. Тобто е, в нас є пропозиції від острівків від восьми метрів квадратних до е, пропозицій е, великих професійних магазинів до ста п'ятдесяти метрів квадратних. Інвестиції від восьми тисяч євро в острівок до там ста тисяч євро в великі магазини. Тобто на кожен гаманець, на кожен смак в нас, в принципі, є пропозиція італійського бренду. От. Тепер вже можемо починати. Ну, слайди, в мене інша специфіка, в мене не <laughs> обігрівачі. Тобто все, що ви побачите на фотографіях, це є е, приклади італійсько, італійської моди, зразки наших стендів, зразки наших товарів. By PAPRIKA – це є дуже модний, дуже такий агресивний бренд жіночого одягу, місто походження Сан-Маріно. Працює на італійському ринку з дві тисячі одинадцятого року. В Італії працює двадцять власних торгових точок, тобто ми можемо говорити про те, що вже є практика роботи з роздрібом, і з якою ми можемо поділитися з франчайзі. Тепер про умови франчайзингу. Ну, по-перше, наша, нашим клієнтом є молоді жінки там від двадцяти до сорока, але про, якщо ми говоримо про Східну Європу, то і до п'ятдесяти років, правильно? <laughs> Тому що у нас, у нас жінки в п'ятдесят років часом виглядають краще, ніж двадцять, ну, як показує знову ж таки наш досвід. Ви бачите зараз середні ціни роздрібні в магазинах, вже, які ми пропонуємо в Східній Європі. Вони, а перевага наших, наших франшиз, то, що наші ціни, які ми пропонуємо в роздрібі, абсолютно не відрізняються від цін, які є в італійських магазинах. То, тобто це є теж наша заслуга, тобто ми працюємо з, представника, з представниками фабрик таким чином, щоб вони давали для наших клієнтів максимальну знижку на гурт, для того, щоб при коефіцієнті націнки два і два вони мали можливість витримати роздрібні ціни, які не відрізняються від італійських магазинів. Це ще одна величезна перевага наших е, пропозицій по брендах. Чому? Тому що е, в нас в Україні, в Росії, взагалі в Східній Європі, коли чують італійський бутік, це космічні ціни, правильно? І якісь там дуже високі бренди. У нас дуже мала е, пропозиція, власне, брендів мас-маркету італійських, е, які дуже-дуже популярні, ну, про що показують вже відкриті нами магазини на Східній Європі, в тому числі і в Україні. Для відкриття магазину необхідна Торгова площа, тут написано вісімдесят-сто квадратних метрів, але ми знову ж таки адаптували трошки під ситуацію на, на Україні. В містах до триста тисяч населення, таких як Івано-Франківськ, Тернопіль і, і так далі, торгова площа, площа може починатися від п'ятдесяти квадратних метрів. Тобто в маленьких містах не потрібно, у нас дуже велика орендна плата, це теж специфіка нашого ринку, така, якої нема навіть в європейських країнах, і тому доводиться трошки зменшувати формат. Звичайно, що дев'яносто відсотків успіху роботи магазину залежить від того, де знаходиться приміщення. І, власне, ми дуже сильно контролюємо той аспект. Тобто приміщення, торгова площа, яку нам представляє франчайзі, повинна знаходитися в людному прохідному місці або на торговій центральній вулиці міста, або в форматному торговому центрі, власне, яких мало на Україні, але все-таки вони починають відкриватися і маємо на то надію. Вартість обладнання двісті п'ятдесят євро на метр квадратний, проект безкоштовно, роялті і плати за франшизу немає. Тобто ми є вироб... фірма є виробниками одягу і ми заробляємо гроші на продажі самого товару. тридцять два, тридцять дві тисячі євро – це є середня перша поставка товару, якої, вам, якої на стометровий магазин вистачить приблизно на три місяці. Якщо говорити про середні цифри, це є п'ятсот євро квадратних, п'ятсот євро на квадратний метр на сезон. Сезон – це шість місяців, тобто в, в by PAPRIKA є два сезони – весна-літо і осінь-зима. Тобто п'ятсот євро на метр квадратний на один з сезонів. Решта витрати, ну, знову таки середні цифри, вісімнадцять тисяч євро квадратних на транспорт, ремонт і другі витрати. Тобто на стометровий магазин інвестиція приблизно шістдесят тисяч євро. Тобто можна говорити про інвестицію в середню в шістсот євро на метр квадратний для відкриття магазину під ключ. Якщо говорити про терміни окупності, знову ж таки, ми говоримо від двадцяти чотирьох місяці до трьох-п'яти років, знову, в залежності від орендної плати. Торговий центр Океан Плаза, де орендна плата складає від ста п'ятдесяти євро до чотирьохсот євро за метр квадратний за острівок. Ну тут важко, реально важко спрогнозувати, але є інвестори, які хочуть ризикувати, то їхня справа. Ну, але так, як я кажу ще раз, так як показує наш досвід, все-таки потрібно шукати середнє співвідношення між хорошою орендною платою і якісною площею, тому що Проблема. Проблема з величезними орендними ставками в Україні. Але якісні проекти, хороше обслуговування. Що ми даємо? Ми повністю допомагаємо нашим клієнтам, починаючи від замовлення товару, закінчуючи, закінчуючи супроводженням роботи магазину на весь період його роботи. Ми сподіваємося, що будуть працювати довго і якісно. Тобто ми допомагаємо і в підборі торгової площі, в підборі персоналу, в першому затоваруванні магазину. Ми виробляємо обладнання, ми робимо проект, ми при відкритті набираємо і навчаємо персонал, повністю робимо викладку товару і вітрин при відкритті, тобто мерчендайзинг, і повністю забезпечення маркетинговими матеріалами і маркетингова політика впродовж роботи магазину. Крім того, ми адаптуємо маркетингові пропозиції італійські під наш ринок, оскільки в нас там святкування різних свят, акції, розпродажі відбуваються по-іншому, тобто ми моніторимо ринок конкурентів і адаптуємо маркетингову систему італійську під наш ринок. Тобто, по великому рахунку, це чистий проект франчайзингу, коли людина-інвестор, не маючи досвіду в роботі в цій сфері, може абсолютно бути спокійна за те, що вона отримає всі необхідні знання і допомогу для того, щоб вести цей бізнес. Напевно, я все, якщо в когось якісь запитання.
Це фотографії.
А, фотографії. Та якщо вам цікаво, я вам покажу фотографії з нашого відкриття з Океан Плази. Це є сто п'ятдесят метрів квадратних. Такий от магазин.
Я не знаю, покажу кожен включити.
А то треба окремо кожну фотографію показувати.
Ні,
Ні? А, йде. Бачите, на вітринах by PAPRIKA, такий дуже гарний екологічний формат, де біле глянцеве обладнання не відволікає увагу від товару. Товар дуже хорошої якості, до речі, весь абсолютно made in Italy, починаючи від тканин, закінчуючи дизайном, нема виробництва в інших країнах, виключно Італія. І то дуже цікаво, власне, для тої ціни, яку ми пропонуємо. Дуже хороші вже результати, можу сказати, <laughs> за, за тиждень роботи в Океан Плазі. За першу годину продали п'ятнадцять позицій, і ну, людям було видно з, результа... з реакції, споживачам дуже подобалось у Океан Плазі.
То е, Океан Плаза — це найбільший торговий центр, да?
Ну, він не найбільший, тому що Dreamtown більший, але він найексклюзивніший торговий центр на Україні і, напевно, що в Європі, то вже
Найексклюзивніший?
найексклюзивніший, та, власне, ну, власне, за,
А, дуже
Найкрутіший, тобто.
за, за рахунок того дизайну, але воно так і є, це така скляна споруда, яка світиться різними кольорами, там рекламні написи по тому склу бігають, ну, дуже-дуже
виглядає круто.
Ну, двісті п'ятдесят мільйонів був е, бюджет вкладений в першу чергу торгового, то він буде розширятися, зараз ще друга черга.
цікаво.
Мільйонів чого? Гривень чи доларів?
Доларів.
Добре, скажіть, будь ласка, у вас там було знижка п'ятдесят п'ять відсотків. Це ви від якої ціни рахуєте знижку?
Від роздрібної магазину.
Від роздрібної ціни, тобто франчайзі отримує п'ятдесят п'ять відсотків, так?
Тобто знижка п'ятдесят, та, що дає можливість отримати маркап два і два.
Угу. А добре, коли відбуваються, <laughs> ну, скажімо, в одязі там традиційно безкінечні знижки сезонні, правильно? Коли вже йдуть розпродажі, то відповідно це, цей коефіцієнт не дотримується, правильно?
Ні, цей коефіцієнт не дотримується, але, власне, суть того бізнесу в тому, що за перших три місяці, які ми працюємо в повній ціні, потрібно продати шістдесят відсотків товару, яка дозволить решта сорок відсотків розпродати практично без націнки. Тобто ви заробляєте чотири місяці і тими заробітками отримуєте наступних два.
Чи буде магазин конкурентний при, при цій знижці п'ятдесят відсотків, тому що на одяг практикується там мінус тридцять, мінус п'ятдесят, мінус сімдесят, мінус сімдесят?
Ні, ні, ми не зрозуміли. Мінус п'ятдесят п'ять відсотків це знижка, ну, вони так написали, це знижка від роздрібної ціни для е, гуртового клієнта, для франчайзі.
Ну, так я зрозуміла, просто, тобто, там буде, що вже деякі речі будуть просто в мінус випродуватися, правильно? Тому що якщо знижка мінус сімдесят,
Якщо знижка мінус сімдесят, вже так. Я кажу, власне, е, ідеологія того бізнесу, що в перших три місяці е, при повній націнці, наступний місяць при е, знижці мінус двадцять відсотків потрібно зробити, пишеться, складається бюджет роботи магазину, бізнес-план, і, власне, ті місяці годують наступні два, коли ми вже розпродаємо, але має бути результат такий, що ті залишки вже можна просто віддати. Вже починаються акції два плюс один, вже практично роздаровують товар.
ну, тобто фактично за три місяці потрібно заробити на п'ять.
За чотири.
Ну, за три, ну, за чотири на
За чотири місяці на шість.
Ну, питання правильно підібрати товар, асортимент і все.
шість.
Ну, той, який
Власне, я кажу,
Головне питання в Україні, щоб люди мали гроші.
продасться перший.
Це головне питання.
так, але я вам хочу сказати, аналізуючи робот, роботу інших мереж, тих самих, чому працює Inditex Group, так як ви розповідали, та чому вони не хочуть відкривати франчайзингових мереж, чому вони відкривають тільки власні магазини. Тому що дуже все-таки низька конкуренція на, в модному бізнесі, так само на Україні, і не зайнятий ринок, не зайнятий ринок, а кількість населення дуже велика, і в них є дуже хороші результати. Тут найбільша, найбільша майстерність витримати формат, донести концепцію бренда, не продавати штуку. Якщо, знову ж таки, якщо дати нашим франчайзі можливість самим вибирати товар, то буде чорті що, тому що вони виберуть не товар в магазин, вони виберуть речі в свій гардероб, в свою шафу. В кінці кінців формат не буде представлений, концепція не буде витримана, колекція не буде представлена, продажі будуть малі. Все. Тому в нас ще, ми, напевно, все-таки прийдемо до того, що перша поставка буде, першу поставку буде робити фірма. Не будемо дозволяти нашим франчайзі робити вибір на свій смак, тому що реально професіонал, навіть не то, що професіоналів мало, ну, неможливо вгадати, що буде продаватися в магазині, а що не буде продаватися. І коли ми зменшуємо асортимент, ми зменшуємо оборот, ми зменшуємо е, можливість е, зробити той оборот, тобто
Ну, добре, а от залишки, які взагалі не продали, це, фран...
Угу.
це вже проблема франчайзі, правильно я розумію?
Завжди так.
Ні, ну є...
Залишки завжди в магазині є двадцять відсотків планових залишків, тому що магазин ніколи не може бути пустий. Але коли ті залишки залишаються, вже вступає в силу, вже надходить нова колекція. Тобто, розпродаючи ті залишки навіть в мінус, ви вже починаєте заробляти на новій колекції. То знову ж таки складається той бізнес-план. Коли чотири місяці ви продаєте по повній ціні, решту розпродуєте, до вас вже починають приходити перші поставки нової колекції, на які ви знову маєте сто двадцять відсотків націнки.
А хто завозить товар в Україну, розмитнює і так далі?
Це є, е, клієнти наші працюють з перевізниками, тобто ми робимо відвантаження зі складу свого в Сан-Маріно, і це, ну, в принципі, це лягає на плечі клієнта, але ми, ну, наші клієнти вже давно працюють з фірмами-перевізниками, які ми даємо, міняємо їх контактами, тобто це вже така пророблена схема.
Ну, а не виникне якихось ситуацій у нас постійно то митниця, то ще щось, що магазин буде без товару. Це ж теж може бути.
Ну, я, я вам хочу сказати, у нас може бути все, але ми робимо все для того, щоб так не було. Чому? Чому я казала, що розповідала, що ми адаптуємо, що ми, власне, перед тим, як працювати з франчайзером, вивчаємо, чи він готовий працювати в наших українських реаліях. Ми завжди робимо поставки завчасно. Ми завжди намагаємося за місяць до того, як входить колекція, завозити, е, завозити ті от речі. Е, далі ми адаптуємо італійську зиму під українську зиму і під російську зиму. Тобто італійські зимові речі, вони всі легенькі, але вони, розуміючи, що вони з нами працюють, вони випускають в своїх колекціях спеціально для нас там п'ять-десять моделей пуховиків. Тобто це, власне, є робота компанії ItalRetail, контролювати і допомагати нашим клієнтам працювати з італійськими брендами. Ми тим і займаємося.
І ще запитання, п'ятдесят п'ять відсотків скидки від кінцевої роздрібної ціни. Це ціна відпуску в Італії чи це ціна?
Власне, я вам розкажу всю правду. Це ціна відпуску в Італії, і ми рекомендуємо, щоб вона не відрізнялася від української. Але клієнт, який відкрив магазин в Києві, поставив націнку три і абсолютно задоволений. Тобто не два, наш, ціна в Києві на тридцять відсотків в магазині дорожча, ніж ціна в Італії. Тут саме головне не перегнути палку, щоб не було вигідніше сісти на літак і полетіти, <laughs> купити там ту річ, ніж... Тобто вони вартість того самого перевезення просто додали. Це, ну, на мою думку, справедливо, це імпортний товар і воно має, має право на життя. Тому він менше буде боятися розпродаж і так далі. Розумієте? Тобто ціни by PAPRIKA дозволяють спокійно для того, щоб конкурувати з такими брендами, як Zara і Mango, які є нашими прямими конкурентами, використовувати в Україні, в Росії націнку три відносно гуртової ціни в Італії.
Ну, тобто всі, всі витрати по розмитненню лягають на франшизу.
На клієнта, так.
Доставку і так далі.
Угу. Але це є хоро...
А ті, ті ціни, які були показані, то це яка якраз ціна була?
Це була справжня італійська з націнкою два і два. Я можу ще раз, якщо...
Тобто це роздріб в Італії, так?
Це є роздріб в Італії, який е, ми можемо мати в Україні, зберігаючи коефіцієнт націнки два і два від гурту.
Ага.
Ще?
Скільки років ваша компанія працює?
ItalRetail десять.
Тобто у вас вже є хороший досвід по роботі.
У нас є дуже хороший досвід по роботі в Східній Європі. Ми знаємо кожного клієнта, кожного власника магазину, кожного власника торгового центру, кожну торгову вулицю в Росії, в Казахстані, в Молдові, в Білорусі, в Україні. Чесно, можу похвалитися, серйозно. Проблеми в всіх бізнесах насправді однакові. Інвестиції правильні, місце розташування правильне бізнесу і команда, з якою потрібно працювати. Ну і продукт, звичайно, хороший якісний продукт. Все, дякую за увагу.
Дякую.